Отже, ти хочеш дізнатися, що таке біткоін ETF і чому всі від BlackRock до Fidelity хочуть його? Ти хочеш знати, куди рухається ринок криптовалют? Які в нас цікаві новини цього тижня вийшли і цей місяць чим закінчується? Дивись це відео, і ти все дізнаєшся. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана. Як ви вже здогадалися, цей випуск буде присвячений біткоін ETF. Тому що таких аж дуже новин надзвичайних не було цього тижня. Ми всі знаходимося в такому невеличкому флетику після того, як біткоін підріс, ну і всі решту криптовалюти за ним. Були різні в нас події, були у нас спад деяких альтів. Ну, в принципі, таке. Підсумок місяця зараз проведемо. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, і ми пігнали дивитися огляд ринку. Отже, з чого починаються основні новини тижня? ARK Invest, одна з відомих компаній, які змагаються за спотовий біржовий фонд Bitcoin ETF, внесла зміни до своєї документації SEC, додавши угоду про розподіл нагляду. Зміна відбулася через тиждень після того, як BlackRock подали заявку на власний спотовий біткоін ETF, який містив таку угоду. Оскільки ARK подала свою пропозицію SEC у квітні, майже за 2 місяці до заявки BlackRock, сьогоднішній перегляд може допомогти ARK перетнути фінішну пряму першою. Отже, іде змагання жорстке за цей ринок ETF. Нам треба знати, що великі компанії, великі інвестиційні компанії, які мають фонди, які управляють грошима інших людей, починають цікавитися біткоїном. Це дуже хороший знак, тому що, дивіться, скільки мало пройти років, щоб аж так сильно, нарешті американські інвестори зацікавилися біткоїном. Не вірили дуже довгий час, сумнівались, вагались, але бачу, що здоровий глузд перемагає, і все ж таки молоді прогресивні люди, які приходять на зміну старим, ведуть наш світ до прогресу. Тому я хочу розібратися з вами і присвятити цій темі ETF більше часу, щоб ви зрозуміли, що це взагалі таке і з чим ми маємо справу. Отже, що таке біткоін ETF і чому всі від BlackRock до Fidelity хочуть його? Завдяки більшій популярності, ніж будь-коли, багато нових людей зацікавлені в придбанні біткоїнів. Але багато тих, хто цікавляться криптовалютою, все ще вважають купівлю біткоїнів на криптобіржі лякаючим і неопізнаним процесом, непрозорим процесом. Технічні аспекти зберігання біткоїнів, такі як криптогаманці, адреси біткоїнів і закриті ключі, спантеличують новачків і відлякують деяких інвесторів. Усе це посилило привабливість біткоін ETF або біржового фонду. Такі великі фінансові установи, як BlackRock, Fidelity та Invesco подали заявку до комісії цінних паперів і бірж США SEC на запуск ETF. Про це я говорила десь 2 тижні назад, по-моєму, були новини, от якраз коли вони ці всі фонди подавали ці заявки. І тому зараз ми подробно розберемося, що ж таке цей ETF. ETF – це інвестиційний механізм, який публічно торгується як акції, але відстежує ефективність базового активу чи індексу, а не однієї компанії. Тобто ціна біткоїну Той ETF напряму залежить від ціни біткоїну. ETF – це спосіб для інвесторів отримати доступ до вартості його базового активу, наприклад, золота чи нафти. ETF торгується на традиційній фондовій біржі, і їхня вартість має зростати, коли ціна активу зростає, і падати, коли вона знижується. SEC схвалила перший ф'ючерсний ETF на біткоін із кредитним плечем. Отже, якщо якісь фонди, якщо біткоін там, це так як випуск акцій під щось. Американський фондовий ринок часто таке робить, випускає під щось, щоб люди торгували не самим активом, а от цими цінними паперами під нього. І якщо ці цінні папери ще й забезпечує ну, законодавство, уряд, і ним торгують великі фонди, то це ну, дає такий більш фундаментальний такий фундамент для того, щоб людям було не страшно вкладати в нього кошти. Отже, перший ETF був запущений у 1993 році, і він став популярним як спосіб для роздрібних інвесторів інвестувати в кошик активів одночасно. Якщо ви хочете інвестувати в 500 найбільших компаній Америки одночасно, ви можете купити акції S&P 500 і ETF. S&P 500 ETF. Біткоін ETF працює майже так само, як і будь-який інший ETF. Інвестори купують акції ETF через будь-яку брокерську компанію, у якій вони купують акції і можуть торгувати ними так само, як вони торгують акціями Apple або Tesla. Отже, розуміємо, так, що, наприклад, приклад з S&P 500. Якщо там одна компанія якась краще розвивається, одна компанія гірше, та? Але S&P 500 – це такий баланс між компаніями, ну це індекс його, і під нього випущені акції, то це вже такий більш стабільний актив, він менш волатильний. Так само біткоін ETF, він, звичайно, залежить від ціни біткоїна, але він більш такий, ну, більше викликає довіри в інвесторів. Тому от випускають біткоін ETF. Ну, і ще деякі невеличкі новинки я хочу зачитати. І далі перейдемо до розгляду наших валют. Lacoste розкриває гейміфіковану токенізовану екосистему для власників NFT. Програма UNDV3 нагороджуватиме зацікавлених користувачів бонусами NFT, пов'язаними з рідкісністю, які, за словами модного бренду, підвищать вартість цих цифрових активів. Отже, компанія Lacoste вже починає міняти стратегію. Бо так як всі інші компанії, які зайшли в метавсесвіт, я вам, до речі, передивіться собі відео, я зараз залишу підказочку, дуже цікаво про метавсесвіт, я зняла минуле відео. То якщо, ну, там була така стратегія в компанії, ну, там більш розрахована на елітних покупців, які купують там дорогі речі, якісь брендові, там Versace, ще якісь, ну, не буду всіх перечисляти, але то зараз оцей Lacoste, він вирішив таку придумати ігру, щоб більше залучити людей, розумієте? Тобто буде більше популярна для звичайних людей, не для багачів, таких супермільйонерів, які собі можуть дозволити викинути гроші, знаєте, на якісь дорогі NFT-шки, там, це. А буде таке, що там будуть нагороди, і буде залучення, ну, привернення уваги до бренду більшої кількості звичайних користувачів. Я думаю, що інші компанії, такі великі компанії, які були, ну, розрахунок їхній метавсесвіті був на еліту, вони Так само повинні слідувати цьому прикладу і так само повинні більш залучати таких звичайних людей, як ми з вами. Тому подивимося, що буде далі. Слідкуємо. Binance втрачає європейського банківського партнера Paysafe. Європейський банківський партнер Binance Paysafe припинить підтримку найбільшої у світі криптобіржі у вересні. Не дуже хороша новина, але маємо те, що маємо, це Binance, і він повинен зараз викручуватись як може, тому що на нього дуже давить SEC, і ну, подивимося, <laughs> як це все буде з Binance. Ну, а ми переходимо до нашого біткоїну, ефіру, BNB і подивимося, що там відбувається. Отже, біткоін. Відкриваємо денний графік і дивимося, на якому ми зараз етапі знаходимося. Я то все старе позабирала, лишила, тільки от собі намалювала 1, 2, 3, 4, 5 по Еліоту. Ми зараз зробили перехай і знаходимося на п'ятій хвилі. Але це може бути, я вже говорила, по-різному. Ми можемо зараз отут поболтатися, а можемо вийти і далі. Бо дивіться, у нас тут такий ордер-блок намалювався от по тій стратегії Smart Money, що ми його тільки трошечки зачепили. Щоб від нього відразу так летіти, не обов'язково. Ми можемо його повністю забрати, або хоча б так більшу половину, 76%, 73% можна його би було пробувати забирати. Та й він так і рухався, дивіться, який його перший був підйом. Так само, ніби підйом, ніби тут затрималися і ще пішли і пішли трошки вгору. Тому невідомо. Ми можемо тут зараз і піти, все ж таки зробити ще один перехай. Ну, а можемо і піти вниз, вже тут поболтатись, поболтатись і піти. Невідомо. Але об'єми починають підвищуватися. Це означає, що люди вже починають по чуть-чуть зливатися і починають пробувати перезуватися. А на спотовому ринку об'єми в нас і не підвищуються так сильно. Слідуючи його цілі внизу, якщо ми будемо зараз падати, це буде затримочка отут на 29 600. Отут такий гарний рівень утворився в нас. Далі в нас іде слідуючий такий рівень 28 250 десь отут. Отут така була затримочка, і тут бачимо такий рівень досить. І слідуючий у нас буде 26 750 теж. Такий, бачите, отут був рівень. Тут ми з нього почали рости фактично. Тому це такі будуть серйозні, потужні рівні, які нас будуть фактором для нас зупинок. Але наразі ще невідомо, чи ми будемо падати відразу, чи ми ще тут будемо перезуватись і трішечки навіть рости. Ну, на великий ріст розраховувати зараз, наразі, принаймні по тих новинах, що є і по всьому, не доводиться. Побачимо. Ще кінець місяця, ще буде виступ сьогодні цього чувака, не буду вже передивлятися якого. Ще буде в кінці, завтра, у нас в кінці місяця в Америці там їхні ті індекси важливі. Так само будуть скачки, то точно, так що обережно з торгівлею. Ну, але і домінація біткоїна, о, в нас до небес. Бачите, росте і росте. Тобто біткоін свої позиції все тільки нарощує. З невеличкими затримками, але йдемо вгору. І я так думаю, що бачите, як він тут сильно падав з невеличкими затримками, так і починає він сильно рости. Тому, можливо, це ще не його кінець, а ще буде і буде, і буде, і буде той ріст. Ефір порівняно з біткоїном не зробив свого третього перехая. Не зробив. І тут рівень в нього такий серйозний. Отут слідуючий 2 2300 майже. Тому його просто затримали. Я читала новину, що якийсь кит злився дуже серйозно. Так в 2 чи в 3 заходи. І тому так ціна трошечки не змогла пробитися вверх. А могла би, тому що на рівні з біткоїном ефір досить по новинах, по тому, як його купують, як в нього вкладаються, він потужний.
Тому дивимося, наблюдаємо, що буде далі. Можливо, хтось зараз файно розкачає, знов купить на цьому рості і знову ще підемо ми догори. Ну так принаймні виглядає, бо дивіться, він з цього каналу вже пробує вийти, він тут товчеться зверху. А зараз ми наразі в такому зростаючому каналі, в загальному, тому лонги можна розглядати. Це невеличкий відкат. Зараз я би йому прогнозувала конкретно, можна навіть сказати, лонг. А по бітку я от не туди і не сюди, невідомо наскільки він. Він вже своє виріс, перехай зробив. А ефір ні, ефір ще хоче зробити, можливо, перехай. Ну, принаймні, якщо дивитися по хвилях, то це тільки фактично перша хвиля. Навіть аби ця корекція по-любому би нас мала тягнути догори, розуміємо, так? І тут у нас такий ордерблок. І щоб падати, нам ще треба оцей ордерблок забирати, тому люди тут тільки ріст, я бачу. Ну, принаймні, то я так бачу. А BNB, що зробив наш BNB? Дивіться, по BNB дуже гарно відпрацьовують ці вимпели. Тут гарно відпрацював, дивіться як. Оцей маленький вимпел я йому малювала, він так само його відпрацював. Тобто, <laughs> ну, розуміємо, та його топлять, новини не хороші, тому можна елементарно такі на шорт позиції розглядати, якщо такі вимпели малюються. Але що відбувається зараз, якщо дивитися по лоях, то тут у нас був лой 21 893, 218,93, а тут лой у нас пішов 220, тобто не зробив перелой. І дивіться, як його тут затримують. Тобто люди вже оці, що шортили, перезуваються, вже злилися, вже починають лонгісти заглядати. Тим більше тут така вже друга зробилася, другий дно, подвійне дно. Тому зараз є всі шанси BNB рости. От чесно, поки нема таких поганих новин для нього, то ці імбаланси він би мав потихеньку пробувати забирати. Дивіться, який імбаланс у нас тут намалювався, красивий. І тут, дивіться, який величезний імбаланс. Не знаю, дійдемо ми до нього, не дійдемо, чи зможуть дотягнути, чи не зможуть. Але є всі шанси нам зараз почати рости. Ну і ще давайте подивимося на Матік, мій улюблений. Матік у нас в каналі. Ні, по Матіку я нічого не можу сказати. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалося. Я надіюся, що ви на мене підписуєтеся, коментуйте, будь ласка, ці відео, що вам сподобалось, що не сподобалось, можливо, якісь теми є цікаві, які б ви хотіли розкрити. Якщо ви ще не підписались, то, будь ласка, підпишіться такі, поставте цьому відео лайк, дзвіночок, вам що, шкода чи що? А мені приємно. Давайте збільшуємо нашу криптоспільноту і реєструємося на біржі Bybit і Binance, якщо ви ще не зареєстровані. Я залишу під цим відео реферальне посилання, реєструємося по ньому. І ще нагадую, що в моєму телеграм-каналі, яке буде під цим відео посилання, я роблю огляд ринку загальний, такий багато криптовалют, я там захоплюю свою думку, висказую по цьому, куди вони будуть рухатися в найближчий час, там, найближчий тиждень, наприклад, що я бачу. Так що, будь ласка, перейдіть, передивіться, підпишіться на мій телеграм-канал, це раз в тиждень, не пропускайте. Поки що так веду, там далі, можливо, буду додавати якісь новини. Так що, будь ласка, підпишіться ще туди і дивіться там огляд ринку, цікаво. І до нових зустрічей. Па-па!